Вітаю вас, вітаю знову у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, це друга передача, і розпочинаємо ми її із знайомства з Анатолієм Федоровичем Ніколаєнком, лауреатом Державної премії Союзу ер ес ер, кавалером орденів Леніна, двох орденів Червоного прапора. Я з ним був знайомий і зараз, ну, згадую дуже з приємністю. Це була врівноважена, спокійна, мудра людина, і такі зустрічі не забуваються. Є привід поговорити, згадати саме Анатолія Федоровича Ніколаєнка, тому що от тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року його наградили найвищою нагородою. Він став героєм соціалістичної праці за високі врожаї у збиранні, вирощуванні кукурудзи на зерно. Давайте будемо дивитися і згадувати цю прекрасну людину. Як ми вже повідомляли, указом Президії Верховної Ради Союзу ер ес ер начальникові мехзагону колгоспу «Росія» Чаплинського району, кавалеру ордена Леніна, двох орденів Трудового Червоного прапора, лауреату Державної премії Союзу ер ес ер Анатолію Федоровичу Ніколаєнку за видатні заслуги в одержанні високих врожаїв і додаткового валового збору при вирощенні зернових культур за інтенсивними технологіями присвоєно звання Героя соціалістичної праці з врученням ордена Леніна і золотої медалі «Серп і молот». Колектив, очолюваний Ніколаєнком, завдяки передовій технології вирощування сільськогосподарських культур, впровадженню бригадного підряду, старанній праці з року в рік збільшує врожаї кукурудзи на зерно, пшениці, кормових буряків та інших культур. Передовий механізатор, здібний організатор Анатолій Федорович вперше сів за кермо трактора у чотирнадцять років, більш як тридцять літ тому. Відтоді не розлучається з технікою, а головне, любить людей, які вирощують хліб, безмежно закоханий у землю. На полях області у розпалі зрошувальний сезон. Прийшла Дніпровська вода і на землі другого відділку радгоспу Овочевий Дніпровського району міста Херсона. Екіпаж дощувального агрегату у складі тракториста Василя Савчука, поливальників Анатолія Ільчука та Івана Терновика швидко упорався з поливом люцерни, часника та редиски. Зараз колектив працює на зрошенні тридцятигектарного клину озимої пшениці.
За дотриманням режиму зрошення уважно стежать спеціалісти радгоспу. Суворе дотримання технологій, сумління механізаторів дозволяють, як розповів нам завідувач відділку Анатолій Степанович Рабчук, сподіватися на надпланові врожаї. Люцерна за чотири покоси дасть не менше чотирьохсот тридцяти центнерів зеленої маси. Озимої пшениці очікується по сорок-сорок два центнери з гектара. Непогані види і на врожай ярового ячменю. Наступний матеріал називається «Метал під землею і під водою». Ну, про що ви подумали? Ну, снаряди, боєприпаси, там гранати, міни років Великої Вітчизняної війни. Ні, не вгадали. Про золото і срібло також не йдеться. Йдеться про звичайний брухт, який закопували в землю і скидували у Дніпро. Чому так робили? Ну, інший час. І сьогодні я впевнений, тут йдеться про радгосп Бургунський, прекрасний радгосп, прекрасні люди Бериславського району, там вирощують врожаї хороші винограду. Але от тоді намагалися позбутися у такий варварський спосіб від металобрухту у цьому селі. Інші часи, ну і інші завдання. І бувають в нашому хронографі не тільки позитивні матеріали, а й критичні. Метал у землі і під водою, розповідає наш кореспондент Володимир Нагорняк і кінооператор Валентин Козавчук. Метал називають хлібом індустрії. Бачите, як з оцим хлібом повелися у радгоспі Бургунський Бериславського району. Точніше ніяк. Таку картину не перший рік спостерігає головний інженер Херсонського обласного відділення вторчермету Володимир Петрович Бородавко. Він каже, не скажу, що не реагують, відреагували, та ще як оригінально, нестандартно. Ну куди його, цей металобрухт? Думали, гадали, в землю закопали. І проблем, що виникають через нього, не стало. Тут уже не слова, а стаття напрошується кримінальна. Але і це ще квіточки. Ой, чий то кінь стоїть, то не кінь, а баржа справжня, хоч і не зовсім справжня, так і не дійшла до Антонівського мосту. Схоже, що мостобудівники з мостозагону номер сімдесят три залишили її тут на вічну стоянку, як і іншу баржу, що біля протилежного берега раків ловить. Пірнула і ніяк сама з води не вийде. А якби зібрати і переплавити хоча б той металобрухт, який ви бачили сьогодні на екрані, то ж і трактори, і автомобілі, і сільськогосподарський інвентар. А тепер за нагородами. Голова виконкому обласної ради народних депутатів Михайло Михайлович Кушніренко нагороджував передовиків виробництва, хліборобів. Взагалі їх було двадцять, і ордени були від найвищого ордена Леніна до знака пошани і медалі.
А далі на нас чекає свято, свято міста, сто дев'ята, двісті дев'ята річниця. Святкувалася у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Це не ювілейна, але все одно було цікаво і весело. Гуляли на вулицях, і головне свято відбулося, як завжди, на стадіоні «Кристал». Була і зірка, це співак Юрій Богатіков. Взагалі він з Херсоном пов'язаний, ви знаєте, що він одного часу співав і працював в Херсонській філармонії. От, і на святі він був, ясно, не випадково. Не випадково завітаємо туди і ми.
У перших рядах боротьби за перебудову стоять люди, для яких мірилом совісті людської гідності стала повсякденна праця. Саме такі самовіддані трударі, хлібодари Херсонщини зібралися в актовому залі Каховського міськкому партії з нагоди вручення їм орденів і медалів. Урочисті збори відкрив голова виконкому обласної ради народних депутатів Михайло Михайлович Кушніренко. Він розповів про трудові будні хліборобів. Секретар виконкому Каховської районної ради народних депутатів Катерина Іванівна Грищенко оголошує указ Президії Верховної Ради Союзу ер ес ер, і для нагороджених настає урочиста мить. Найвищу нагороду Батьківщини – орден Леніна вручено начальнику механізованого загону колгоспу «Україна» Каховського району Леоніду Михайловичу Ліфінцеву. Серед тих, хто одержав орден Трудового Червоного прапора, ланковий радгоспу «Шлях до комунізму» Каланчацького району Іван Данилович Баденко і голова колгоспу «Червонофлотець» Нововоронцовського району Віктор Іванович Литовченко. Орден Дружби народів вручено ланковому колгоспу імені двадцять першого з'їзду ка пе ер ес Цюрупинського району Сергію Григоровичу Пархоменку. Знак пошани засяяв на грудях комбайнера колгоспу імені Шевченка Великоолександрівського району Миколи Миколайовича Галюка. Херсон відзначив двохсот дев'яту річницю свого народження. Багато українських міст виплекав на своїх схилах сивий Славутич. Поміж них затишний, квітучий і привітний Херсон. У суботу на центральній алеї парку культури і відпочинку імені Ленінського комсомолу розгорнулася різноманітна виставка «Твори людських рук». Товари, які випускають підприємства обласного центру. Кожен виставочний павільйон був оформлений з особливим хистом і вже зовнішнім виглядом прославляв золоті руки творців нашого доброго настрою. Накрапав теплий літній дощик, але він не завадив святу. Сотні херсонців і гостей міста були зачаровані майстерністю місцевих умільців. Біля центрального входу в парк веселі пісні, Час від часу переривали удари дзвону. Цього дня він бив не на сполох, але звертав на себе увагу кожного відвідувача. Юні жителі міста збирали підписи під зверненням до американського президента. Радісного мирного дня дорослі діти утверджували свою волю до життя без воєн і ядерних вибухів, висловлювали надію на торжество розуму і людської совісті. У неділю свято міста продовжилося на стадіоні «Кристал» великою театральною композицією, яка відтворила сторінки героїчного минулого Херсона і його славне сьогодення. Тільки-но закінчився екскурс в історію, перший секретар Херсонського міськкому партії Микола Олександрович Павлов на імітованій сцені, якою стало поле стадіону, виступив, а вже розлилося швидкими водами і Дніпро Славута. На його хвилі вийшли з легенди герої-визволителі, які піднялися до безсмертя у смертному нерівному бою за священні дніпровські води. Учасники хореографічних композицій майстерно відтворили будні трудової Херсонщини. Порадували глядачів і наймолодші учасники свята, вихованці міського палацу піонерів і дитячих художніх студій.
А зараз я вас запрошую на проспект Ушакова, двадцять шість. Там відкривали меморіальну дошку відомому видатному художнику Курнакову. Заслужений діяч мистецтв, прекрасний живописець, його натюрморти, його пейзажі, вони безумовно запам'ятовуються і впадають в душу. Цікаво, що малював він, писав їх на лінолеумі. І треба сказати, що влада досить прохолодно довгий час ставилася до нього. Там були різні причини, я не буду згадувати в цьому сюжеті. Але просто скажу, що от рівень був заступник голови міськвиконкому. От, а відкривав, можна було і вище, правда? А відкривав Володимир Яценко, нині заслужений працівник культури України, директор, ну, якби недавно ми ще сказали, Д К Т, а зараз Палац культури молоді і студентів. Давайте від-, подивимося, як відбувалося вшанування пам'яті сторіччя від дня народження художника Курнакова.
У день святкування двохсот дев'ятої річниці нашого міста на будинку по проспекту Ушакова, двадцять шість, де жив Георгій Васильович Курнаков, встановлено меморіальну дошку. На урочистому мітингу, що відбувся з нагоди її відкриття, виступили заступник голови Херсонського міськвиконкому Світлана Павлівна Головатюк, херсонський художник Дмитро Семенович Катинін та учениця Курнакова Тетяна Вікторівна Лобанова. Вони говорили про великий вклад Георгія Васильовича Курнакова у розвиток вітчизняного образотворчого мистецтва, ще раз віддали данину шани художнику і людині, чиє ім'я золотими літерами вписано в історію нашого краю.
Світлана Павлівна Головатюк знімає біле полотно, і учасники мітингу кладуть до меморіальної дошки тендітні літні квіти. Квіти, у які Георгій Васильович Курнаков був закоханий і які любив зображувати на своїх полотнах. Уже півтора роки комплексна бригада Леоніда Матвійовича Грусткова з Херсонського судноремонтного заводу імені Куйбишева несе колективну відповідальність за трудову і суспільну дисципліну. Колективна відповідальність – це не просто слова. Ось що розповідає бригадир. В бригаде была текучесть кадров. Один из пунктов коллективной ответственности оговаривает, что кадры в бригаде должны быть постоянными. В этом году бригада также в социалистических обязательствах приняла этот пункт. На данный этап бригада у нас стабильная. Леонід Матвійович Грустков, бригадир комплексної бригади слюсарно-механічного цеху, користується авторитетом і повагою. Він голова ради бригадирів заводу, член комсомольського райкому партії. У його трудовій книжці лише два записи – фабрично-заводське училище і завод імені Куйбишева. Такий шлях і у Юрія Андрійовича Заверняєва, його рухи вказують на неабиякі знання своєї справи. Кому ж, як не кадровим робітникам, першим брати на себе колективну відповідальність за дисципліну, вважає інший член бригади Віктор Миколайович Розискул, який працює в слюсарно-механічному цеху уже тридцять п'ять років. За бригадою діло не стоятиме ні на металообробних верстатах, ні на наплавці гребневих валів, один за всіх і всі за одного.
Херсон багатий на різні водні артерії. Дніпро, малі річки, ставки, Азовське, Чорне моря. Тобто рибний комплекс на Херсонщині найбільший в Україні, але риби багато не буває. Я згадую ті роки і згадую, як стояв в черзі на острові, там біля магазину «Корабел», там інші були точки за живою рибою, за будь-якою. Карась – добре, лящ, ну, кістлявий, ну, будемо їсти. А вже якщо короп, то взагалі прекрасно. І тоді не було таких риб, навіть важко уявити, як товстолобик, пеленгас, чорний і білий амур. От у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році завезли нам амурів і рябого, рябого товстолобика з Пекіна. Про це розповів Петро Волинець.
Працівники Херсонського рибокомбінату нещодавно отримали незвичайний вантаж із Пекіна. Наш комбінат, як відомо, найбільший в Україні, маючи в своєму розпорядженні пониззя Дніпра та Інгульця, Дніпробузький лиман, басейни Чорного, Азовського і Каховського морів, колектив підприємства велику увагу приділяє розвитку і ставкового господарства. Причому віддача штучної ниви з кожним роком зростає. Цьому сприяють різні чинники – впровадження прогресивних технологій, бригадний підряд, механізація трудоміських процесів. Чималу користь приносить наукова організація справи, зокрема селекційна робота.
Ці кінокадри відзнято в аеропорту Чорнобаївки. Ми почали зйомку вже тоді, коли авіалайнер Як сорок два, що прилетів з Москви, підрулював до посадочного сектора. Примітивши кінокамеру, командир корабля Філатов і другий пілот Вацовський здивувалися, мовляв, за що така честь. Вони і не відали, що доставили до Херсона золотий вантаж. З усіх пасажирів нас цікавив один, ось цей, з двома картонними коробками в руках. Це Сергій Воронов, старший інженер-рибовод. А в тих коробках у спеціальних кисневих контейнерах сто тисяч малесеньких вертлявих пасажирів, доставлених до Москви японським авіалайнером з Пекіна. Йдеться про мальків Чорного Амура. Іншими рейсами Воронов привіз ще сто п'ятдесят тисяч мальків білого амура, білого та рябого товстолобиків. Вантаж золотий без перебільшення, адже за нього заплачено валютою. Незвичайних іммігрантів нам не показали. Запас кисню розрахований на вісім годин, п'ять з них уже минуло, а ще ж треба було автомашиною доставити мальків до Каланчака. Гудима сказав: чувствуют себя мальки хорошо, они рассажены в отдельные пруды, за ними ведется постоянный контроль со стороны специалистов и идет выращивание их согласно разработанного плана. Внедряя комплекс растительноедных рыб и в прудовое рыбоводство, мы увеличиваем на тридцать процентов продуктивность каждого гектара.
Ще один репортаж Петра Волинця про дружбу з польськими корабелами. Вони приїхали на Херсонське суднобудівне виробниче об'єднання, щоб поділитися досвідом. Приїхали з міста Гданськ. Ну, Гданськ дуже відоме місто. Ну, по-перше, це одне з найкрасивіших, найдревніших міст Польщі, можна сказати, друге після Кракова. Ви знаєте, Варшава була зруйнована, а от Гданськ вдалося відновити. І там є судноверф, відома, ну, мабуть, найбільше відома завдяки Леху Валенсі. Саме звідти почалося, почалася боротьба за оновлення Польщі. Але ще от тоді, у вісімдесят сьомому році, судноверф Гданська носила ім'я Леніна.
У рамках договору про співробітництво Радянського Союзу і Польської Народної Республіки у галузі суднобудування встановлено прямі ділові стосунки між корабелами Херсона і Гданська. Ліхтеровози, танкери, суховантажі, контейнеровози суднобудівного виробничого об'єднання імені шістдесятиріччя Ленінського комсомолу плавають по морях і океанах під прапорами десятків країн світу. Вони відзначаються досконалістю конструкції, високим рівнем автоматизації, комфортністю, добрими ходовими навігаційними характеристиками, відповідають вимогам міжнародних конвенцій по охороні чистоти моря і збереженню життя на воді. Це, так би мовити, візитка одного з партнерів, не менш високі достоїнства і в колективу Гданської верфі імені Леніна, заснованої тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Отже, партнери мають Що показати один одному і сказати також, мають чим поділитися. Делегація польських суднобудівників, що побували у Херсоні, ознайомилися з нашим суднобудівним об'єднанням, з'ясували разом з херсонцями спільні точки докладання зусиль, внаслідок чого й підписано протокол про встановлення прямих виробничих і науково-технічних зв'язків. Згідно з ним партнери обмінюватимуться набутим досвідом складання суден, конструкторськими і технологічними розробками, а влітку групами відпочивальників, в тому числі і дітей. Говорить майстер корпусного цеху Гданської судноверфі імені Леніна, керівник делегації Мар'ян Трушковський. Наш візит до Херсона має важливу господарську і політичну вагу. Всі бесіди проходили в дусі доброзичливості, взаєморозуміння і взаємоповаги. Ми вважаємо, що започатковано ту форму співробітництва, яка зміцнить зв'язки між нашими країнами. Коли наші кореспонденти прибули в бригаду Анатолія Григоровича Лапицького, яка працює на реконструкції виробничого об'єднання Херсонський комбайновий завод імені Петровського, з двадцяти п'яти членів бригади на об'єктах заводу було лише троє. Немає фронту робіт, пояснив бригадир, і це не вперше. Копійки по заводу збираємо. Робота на градильні успішно завершувалася. Так би мовити, останні штрихи Лапицький разом з Федором Опанасовичем Кущом готували об'єкт до здачі. Олександр Козачок знайшов собі роботу на даху градильні. Все ретельно перевірялося. Ми самі собі державна приймальня. Марка фірми передусім, жартував потім. Ну ось і все, об'єкт можна здавати. А далі куди? Хіба це робота? Як зайці по заводу бігаємо, не вгамовувався бригадир. Поки шукатиметься новий об'єкт, Федір Опанасович Кущ вирізає газорізкою кілька заготівок. На будівництві насосної станції Сірогозької зрошувальної системи добре працює колектив комплексної бригади Каховської П М К номер вісімдесят шість управління «Укрводбуд», очолюваний Іваном Івановичем Бондаренком. Успішно справившись з плановими завданнями п'яти місяців другого року п'ятирічки, бригада нарощує темпи будівництва відповідального об'єкту. Сумлінно трудяться брати Олександр та Валерій Іванови, ланковий Володимир Жугін, монтажники Микола Русанов, Сергій Шматко.
В останньому відтінку нашої програми ми побуваємо в будинку політичної освіти, а потім завітаємо на дуже цікаве свято, знову на острів. День захисту дітей першого червня. От як його святкували, ви побачите в нашому сюжеті.
У будинку політичної освіти обкому партії відбулася науково-практична конференція «Роль людського фактору в удосконаленні соціалістичного суспільства». Її організували Херсонський обком Компартії України разом з облорганізацією Товариства «Знання» та Херсонським відділенням Філософського товариства Союзу Р С Р.
Зі вступним словом виступив перший секретар Херсонського обкому партії Андрій Миколайович Гіренко. На пленарному засіданні та під час роботи секції конференції виступили ректор Академії суспільних наук при Ц К К П Р С, доктор філософських наук, професор Рудольф Григорович Яновський, доктор філософських наук, професор Інституту підвищення кваліфікації при Київському університеті Юхим Веніамінович Осічнюк, кандидат технічних наук, старший науковий співробітник Інституту кібернетики Академії наук Української Р С Р В'ячеслав Павлович Соловйов, партійні радянські працівники та науковці Херсонщини. В області триває місячник кормозаготівель. Це лани колгоспу імені Паризької комуни Новотроїцького району. Як відомо, господарства цього району виступили ініціаторами проведення місячника ударної роботи на заготівлі кормів, зміцнення кормової бази тваринництва. Зараз тут повним ходом іде заготівля сіна люцерни. Кормодобувний механізований загон лише за перші три дні скосив майже сто п'ятдесят гектарів вітамінної зелені. Не припиняється збирання та просушування сіна. Поряд із заготівлею кормів у колгоспі імені Паризької комуни на звільнених площах проводиться підготовка ґрунту до сівби поукісної кукурудзи. У Новотроїцькому районі всі господарства активно ведуть заготівлю кормів. двадцять два загони вже скосили понад тисячу гектарів зеленої маси. Вони зобов'язалися під час місячника ударної роботи заготовити двадцять сім тисяч тонн сіна, що становитиме половину річного плану. Чітко і злагоджено працюють механізатори, адже всі вони трудяться за бригадним підрядом. Сьогодні Міжнародний день захисту дітей. Хай мирним буде небо і вічно усміхається дзвінке дитинство. Так назвали спортивно-художню композицію учасники свята, присвяченого Міжнародному дню захисту дітей. Відбулося свято минулої п'ятниці на спортивному комплексі мікрорайону Корабел міста Херсона і зібрало величезну аудиторію глядачів. Та це й не дивно, адже виконавцями святкової програми були діти, учасники художньої самодіяльності Палацу культури суднобудівників, учасники зразкового ансамблю танцю «Іскра», дитячого хору, вокально-інструментального та фольклорного ансамблів, театру ляльок, різноманітних спортивних гуртків. Дзвінкі пісні, стрімкі таночки одразу ж захопили глядачів. Так майстерно і з любов'ю вони були виконані. Зачарували дітей і дорослих також і театральні композиції, до яких виконавці запросили героїв своїх улюблених казок. Сонячна, мирна, красива Україна моя щаслива. Де такі міста і села? Де такий народ веселий? Троїсті музики тільки-но заграли веселої української. На помості вже відлунював каблуками справжній гопак.
Так, сонячна, мирна і щаслива наша країна. Щасливої долі бажаємо ми сьогоднішній дітворі. Не злічити коштів, які витрачає держава для того, щоб росли здоровими і гармонійно розвинутими юні громадяни. Один лише палац культури суднобудівників – це зачарований світ веселого дитинства. Тут гуртківці вчаться розуміти прекрасне, розвивають свої здібності, виховують у собі почуття дружби, колективізму і з кожним виступом перед глядачами доводять свою готовність до великого життя, яке відкривається перед ними. Завершилося свято спортивними змаганнями, у яких взяли участь команди «Веселі гноми» та «Веселі чоловічки».
Діти більше схожі на свій час, аніж на своїх батьків. Дуже мудре арабське прислів'я. Про дітей і дорослих вісімдесятих розповідаємо в нашій програмі двадцяте століття Херсонський хронограф. вісімдесят сьомий на нашому календарі. Якщо щось цікавить поза межами нашої програми, пишіть, вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого, до побачення.